Виключи світло. Світло, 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 світло.
Аня, що сталося? Успокойся, дихай, дихай.
Колядники вийдуть.
Як колядники? Виключай світло, ховайся, ховайся, за- за- закривай штори, ховайся, ховайся. Включи світло. О, дай Боже мені сили. Аня, ну які колядники на Великдень? Ти що? Хоч щоб в мене інфаркт був? Що? Що ще хочеш?
Відео знімаємо. Відео знімаємо.
Я тобі відео приснилось.
Ми відео знімаємо.
Яке відео? Ой.
Рівнись! Смірно! Ать, два!
Всім привіт!
Всім привіт! З вами Катерина Ілечко.
Та Анна Грем. І сьогодні в нашому відео ми будемо презентувати наш канал.
Ми розкажемо вам, про що ми будемо знімати відео, в чому буде заключатися їхні суті та багато іншого.
Ми будемо старатись зробити так, щоб ці відео були цікавими та, можливо, корисними для вас. Отже, почнемо з детальну інформацію.
Ми будемо знімати челенджі, влоги, смішні відео, танці. А найцікавіше це гру на інструментах, таких як скрипка та фортепіано.
Музику для інструментів ми будемо старатись писати самим. А щоб ви в цьому переконались, ми теж це будемо знімати.
Ідеями ви можете поділитися з нами, пишучи це в коментарях внизу, а також питати різні запитання.
Отож, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, діліться з друзями та підписуйтесь на наш канал. Отже, до нових зустрічей на нашому каналі.
Отже, до нових зустрічей на нашому каналі.
Всім па-па!
Всім па-па!